Дід всіх бронеплит, сталь 4 класу, покрита антирикошетним шаром полісечовина, вага 4 кг, може бути 3,4. З чого будемо стріляти?
Що ж, по цьому діду сьогодні ми будемо працювати з кулемета Калашникова. Використовуємо патрон 7,62 на 54 ЛПС.
Відстань 10 метрів.
Бала! Ну, падає вона красиво. Видно, що це дід, видно, що це сталь. Пала. Чесно, можна йти. Щось нам скаже старий добрий дід, <laughs> що навіть плиту можна не перевертати. Навіть етикетка лишилася як свіжа. Що нам каже спереді? Є одне дійсно попадання, яке пробило передній слой, який відлущився. Інші попадання не пробили сталь взагалі. Тобто вона свою функцію виконала в повному обсязі.
На цій плиті яскраво видно великий плюс сталі, взагалі немає заперешкодної травми. Адже вся енергія, вона проходиться по ній, і сталь вібрує і розкидає її на всю площу.